Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу 15-й урок іспанської мови для початківців. Вже в кінці цього відео ви зможете спокійно розповідати про свої плани іспанською мовою, використовуючи майбутній час. Нагадую, що всього в нас буде 20 уроків. Про майбутній час ми вже з вами згадували, а саме в уроці номер 5. Ми там обговорювали певну граматичну конструкцію, за допомогою якої вже можна передавати майбутній час. Якщо з якихось причин ви пропустили цей урок, то я вам раджу спочатку повернутися до нього, а потім вже продовжити дивитися урок номер 15. Чому? Тому що усі уроки, вони побудовані такими, немов би, циклами. Тобто кожен наступний урок, він витікає з попереднього. Тобто, щоб вам комфортно зараз було сприймати цю інформацію, краще все-таки спочатку подивитися попередні уроки, а потім вже слухати цей. Але якщо ви вже подивилися усі попередні уроки, то починаємо вчити наступну тему. Перед тим, як ми почнемо, хочу вам залишити свій інстаграм та нагадати, що саме в інстаграмі я ділюся загальною інформацією, як же вчити в цілому іноземні мови швидко, ефективно та докладаючи мінімум зусиль. Наводжу багато наукових фактів, тому якщо ви ще не підписалися на мій інстаграм, то буду вас чекати там. Ну що, поїхали, це вже в нас буде з вами 15-й урок. 15-й урок і, як завжди, наш план. Спочатку ми поговоримо про майбутній час Futuro Simple, розберемо, які в нас є форми, тобто закінчення в дієсловах на ar, er, ir, і, звісно, ще додамо irregulares. Irregulares, тобто, як завжди, в нас є правила і в нас є виключення, ми відразу їх розглянемо. Далі ми з вами подивимося marcadores. Marcadores – це такі певні часові маркери, які відразу будуть вам вказувати на те, що саме треба вживати цей час. І в кінці, звісно, все це зберемо до такої купки і розберемо ejemplos, тобто да, розберемо приклади вживання саме цього майбутнього часу. Що, давайте починати з нашого першого пункту, що взагалі таке Futuro Simple, да, з чим його їдять. Це простий майбутній час в іспанській мові, я його дуже люблю, тому що він максимально схожий на український майбутній час, і я зараз вам покажу чому. Я не хочу давати дуже багато прикладів і розказувати, що от майбутній час в іспанській мові вживається в таких випадках, і там купу-купу випадків. Я просто хочу вам дуже порадити, моя особиста думка, як взагалі орієнтуватися в часах. Треба відразу поставити якесь запитання. Питання в нас буде ось такого плану. Що зроблю?
Тобто кожен раз, коли ви в українській мові думаєте, що зроблю, наприклад, прийду, напишу, скажу, зателефоную, відправлю, приготую, да? Тобто, якщо в нас якась дія буде відповідати на питання, що зроблю, то це в нас такий певний сигнал, що в іспанській мові, аби перекласти і правильно передати інформацію, нам треба використовувати саме цей час Futuro Simple. Я нагадую, що ми і вчимо мову для того, щоб передавати певні сенси, да? Тобто передавати інформацію та комунікувати. Давайте згадувати наші дієслова. У нас дієслова в іспанській мові закінчуються на ar, er, ir, тобто ми виділяємо три групи. Por ejemplo, hablar, comer і pues escribir. Escribir. Виділяємо наші закінчення, ось у нас є ar, er, ir, але по суті нам тут не треба виділяти усі дієслова, тобто розподіляти їх на три групи та виділяти закінчення. Чому? Тому що усі закінчення в цьому часі в нас будуть однакові. Тобто ось ми беремо ці ar, er, ir, і давайте спробую зараз ось так навіть виділити, що в нас будуть ось такі закінчення. E, as, a, emos, eis і an. Не хвилюйтеся, зараз все розберемо. По-перше, чому я тут дописала ці закінчення? Тому що в цьому часі, і це, напевно, єдиний час в іспанській мові, де ми не будемо прибирати ar, er, ir, як ми це вже звикли робити до цього, а ми просто до основи, тобто до слова hablar, comer, escribir, зараз просто будемо додавати ось ці закінчення. Беремо наше слово hablar і зараз будемо до нього доставляти закінчення, да? Тобто ar будемо залишати і закінчення доставляти. І в нас буде yo hablaré, tú hablarás, él, ella hablará, otros, nosotros hablaremos, vosotros, vosotros hablaréis y pues ellos hablarán. Ellos hablarán. Давайте виділимо закінчення. Hablaré, hablarás, hablará, hablaremos, hablaréis, hablarán. Не буду прописувати усі дієслова, просто ще раз наголошу на тому, що ми так само беремо comer, escribir, закінчення залишаємо і до оцих слів, до основ додаємо ці закінчення e, as, a, emos, eis, an. Саме так в нас утворюється futuro simple, простий майбутній час. Все було б дуже класно, аби не було irregulares, тобто неправильних дієслів. Тут теж раджу таку штуку. Зараз ми запишемо з вами ці irregulares.
Вісім таких основних я виділила. Наприклад, tener, tener. Тут ось головне розуміти, що в нас немов би трішки змінюється основа. Ми беремо tender, tender, да? Тобто тут, немов би зараз ви побачите, пропадає голосна. Ось ми беремо таку основу і до неї додаємо закінчення, яке я прописала вище. Тобто в нас буде ось так. Я одне розберу, а інші просто запишу. І, до речі, всі неправильні дієслова ви зможете знайти в конспекті, який я залишу в описі під цим відео. Тобто, поїхали. Дивіться, tender. Зараз його виділимо. Tender, tender. Давайте іншим кольором виділимо tender. І що ми маємо? Наприклад, yo tendré, tú tendrás, él, ella tendrá. Nosotros tendremos, tendréis, tendrán. І все. Тобто ми вчимо не повністю слово, а я вам раджу вивчити таку немовби основку, на що вона змінюється, і аналогічні закінчення додаємо. Далі, наприклад, у нас salir, salir, і в нас це salir буде змінюватися на ось таке слово saldr, і закінчення додаємо. Далі, наприклад, hacer, hacer, ar. Закінчення додаємо. І, por ejemplo, decir, decir, dir, закінчення додаємо. Querer, querer, quer, закінчення додаємо. Далі, наприклад, venir, приходити venir, vender, vender, закінчення додаємо. Poner, poner, закінчення додаємо. І poder, por ejemplo, poder, poder, закінчення додаємо. Тобто зверніть увагу, що кардинально в нас слова не змінилися. У нас десь додалася літера Д, десь, наприклад, голосна пропала. Тобто основа немов би залишається, трішки-трішки видозмінюється, і ми до неї додаємо закінчення. Надіюся, ви ще не втомилися, нам залишилося розібратися, що ж таке marcadores, які вони в нас є в майбутньому часі, і далі ми будемо оці пазли, тобто такий як конструктор, збирати і утворювати цілі речення. Взагалі це така моя філософія в усіх відео на YouTube, тобто це не повноцінний урок, де можна вивчити повноцінно якусь тему та пропрактикувати її. А я граюся немов би з таким конструктором. Тобто я вам даю усі пазли, усі ці елементи, показую, як збирати конструктор, а вам вже, звісно, зі своїм викладачем або ж самостійно треба його збирати. Тому поїхали. Далі в нас є marcadores, marcadores. Marcadores – це такі певні слова, які нам просто в якихось вправах та в житті так само показують, що це, увага, треба вживати майбутній час. Por ejemplo, mañana, mañana – це в нас завтра. Mañana – це в нас завтра. Por ejemplo, pasado mañana, pasado mañana, pasado mañana – це в нас післязавтра.
Післязавтра. А коли в нас є слово próximo, це наступний, por ejemplo, la próxima semana, la próxima semana, наступного тижня. Давайте вже запишу наступного тижня. Беремо ось цей próximo, por ejemplo, el próximo año, el próximo año, наступного року, або ж, наприклад, наступного місяця, el próximo mes, el próximo mes. Тут у нас буде рік, тут у нас буде місяць. Місяць. І так само, коли в нас є, наприклад, dentro, dentro de, це через, там, через один рік, через 5 хвилин або через 2 місяці. І ще раз нагадую, що ми беремо ось ці маркери, тобто завтра, післязавтра, також їх виділяємо, звісно. Pues mañana, pasado mañana, la próxima semana, por ejemplo, o el próximo año, el próximo mes, o dentro de. Беремо ці маркери, далі в нас з вами, пам'ятаєте, запитання, що зроблю, наприклад, через 2 тижні поїду. Або ж, наприклад, післязавтра я тобі зателефоную. Або ж, наприклад, наступного тижня я зроблю це завдання. Давайте брати наш конструктор і гратися з ним. Беремо певні дієслова, por ejemplo, trabajar працювати, давайте візьмемо comer їсти. І, наприклад, escribir, escribir писати. У нас так співпало, що в нас ar, er, ir, але нагадую, що це в даному часі абсолютно не грає ніякої ролі. Наприклад, я беру слово mañana завтра, pues mañana. Я попрацюю. Yo trabajaré, trabajaré. Yo trabajaré. Наприклад, через годинку я поїм. Dentro de una hora yo comeré. Yo comeré. Pues dentro de una hora yo comeré. Через годинку я поїм. Або ж, наприклад, я тобі напишу післязавтра. Te escribiré pasado mañana. Pasado, un segundo, pasado mañana. Pasado mañana. Давайте ще раз розглянемо ось наші слова trabajaré, comeré, escribiré. Якщо ми повернемося і поставимо запитання, ми ще раз побачимо, да, що зроблю. Попрацюю, поїм або ж напишу. Pues mañana yo trabajaré. Завтра я попрацюю. Dentro de una hora yo comeré. Через годинку я поїм. Що зроблю? Я напишу. Pues te escribiré pasado mañana. Я напишу тобі післязавтра. І tú ¿Qué harás mañana? ¿Qué harás mañana? Залишаю вам питання, аби ви на нього відповіли в коментарях, і показую вам приклад вживання неправильного дієслова. В нас є hacer, в нас там змінюється основа на ar, і закінчення as додається, тому що запитання до вас. Pues, ¿qué harás mañana? ¿Qué harás mañana? Точніше, не до вас в цілому, а для тебе, для кожного, хто дивиться мої відео. Pues, ¿qué harás mañana? І ти, що ти будеш робити завтра? Обов'язково пишіть в коментарях, практикуючи Futuro Simple, простий майбутній час. Усі закінчення, а також неправильні дієслова разом з marcadores та вправами для відпрацювання ви знайдете в конспекті, який я з радістю залишу для вас в описі під цим відео. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео про майбутній час. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, прошу задавайте їх в коментарях. Дякую, що дивитесь мої відео та вчите іспанську мову разом зі мною. Вчіть іспанську мову, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. Та побачимося в наступному уроці. Adiós!